Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам 15% в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Валерій Залужний нагадав про себе після довгої перерви. Колишній головнокомандувач Збройних сил України у своєму фейсбуці опублікував світлину, яка за лічені години набрала велику кількість вподобайок. Що зображено на фото та про що йдеться у новому дописі Залужного, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 40 тисяч вподобайок і майже 1000 репостів. Таку статистику можна побачити під новим дописом Валерія Залужного. Колишній головнокомандувач ЗСУ нагадав про себе у мережі після довгої перерви. 7 липня він опублікував фото із дружиною Оленою зі спільного відпочинку. Світлину колишній головком розмістив на сторінці у Фейсбук. Залужний описав фото досить лаконічно, всього двома словами «Україна чарівна», прикріпивши спільне фото із дружиною у горах. Допис за короткий час назбирав тисячі вподобайок українців. Вони залишають приємні коментарі.
І прийде час, і зробить ваша сім'я селфі на фоні наших українських кримських гір. Вірю вам, пане генерале із ЗСУ. Ви чудові, милуємося вами обома разом. Віримо в перемогу, наш генерале. Боремося разом з вами. Справжній Україна сама квітуча, чарівна, вистоїть, переможе. Слава Україні! Слава нашим героям! Хай добрий ангел завжди буде з вами.
Дехто навіть взявся вітати залізного генерала з днем народження, який він святкував 8 липня.
Дякуємо за Україну. Щиро вітаємо з днем народження, міцного здоров'я, переможного миру, янгола-охоронця, здійснення усіх планів та найзаповітніших мрій, щастя батьківського та чоловічого, миру та затишку в родині, вірних та надійних друзів. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо тобі неймовірних успіхів у твоїй новій діяльності. Знаємо і віримо, що лише ти здатен на великі перемоги і великі звершення. Ти маєш чудову підтримку, красуню дружину Олену. Дякуємо вам обом за титанічну працю, яку ви робите для всього світу. Удачі, сил, натхнення і міцного здоров'я. До зустрічі!
До слова, саме в день народження колишнього головкома окупанти здійснили чергову масовану атаку на мирні міста України. Додамо, що після своєї відставки Валерій Залужний зник із публічного простору. А днями стало відомо, що колишній головнокомандувач ЗСУ вже 10 липня стає до роботи послом України у Великій Британії і 3 липня відбув до Лондона. Про це повідомили джерела главкома в оточенні генерала. Видання пише, що доти він ні разу не виїжджав до Лондона, хоча про призначення стало відомо ще на початку березня. Загалом звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України Епопея з призначенням Залужного та початком його роботи в посольстві у Лондоні затягнулася майже на півроку. Як повідомляється, він проходив навчання у дипломатичній академії. Також, за даними джерел, сам Залужний просив не повідомляти про його приїзд до британської столиці щонайменше ще 2 тижні. Приступити до обов'язків посла колишній головком зможе після вручення вірчих грамот британському королю. Нагадаємо, 23 квітня радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив в ефірі «Київ-24», що Залужний розпочне роботу послом вже найближчими тижнями.
Наскільки я розумію, там офіційно вже все уточнено, тобто він буде офіційно послом.
Тоді Подоляк повідомив, що Лондон вже погодив кандидатуру Залужного на посту посла України. Також він додав, що наразі тривають процедурні процеси, зокрема через Міністерство закордонних справ, і це питання вже тижнів, і деякі логістичні складові треба довирішувати.
Я вже не бачу політизації взагалі навколо прізвища пана Залужного.
А у квітні колишній генпрокурор України Юрій Луценко в інтерв'ю П'ятому каналу заявив, що екс-головком ЗСУ Валерій Залужний нарешті отримав агреман від Британії.
Лондон надіслав агреман, тобто погодження на призначення послом пана Залужного. Так що найближчим часом ми нарешті майже за рік, а може і більше, отримаємо в Лондоні посла України. 5-6 днів тому погодили агреман.
Нагадаю, що 8 лютого 2024 року, після кількох місяців чуток та чвару мережі, президент України Володимир Зеленський заявив, що тодішній головком ЗСУ, легендарний генерал Валерій Залужний, йде у відставку. До того ж, президент закликав прославленого командира продовжити служити Україні. Ходили чутки, що Залужний може очолити апарат РНБО України. Потім за місяць у МЗС оголосили, що екс-головком очолить посольство у британській столиці.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни.
Тоді цю новину українці сприйняли неоднозначно. Багато хто хотів бачити генерала тільки на чолі ЗСУ, бо саме під його командуванням ЗСУ змогли зупинити та відсунути ворога на початку повномасштабної війни.
Валерій Залужний зламав стереотип, що ця війна між великою радянською армією і маленькою радянською армією, що Київ можна взяти за 3 дні, а Україну за 3 тижні. Так писали про генерала у західній пресі. Зміни в управлінні українською армією стали одним із здобутків Залужного, що мають посилити потенціал обороноздатності країни. З моменту призначення на посаді він намагався прискорити реформування ЗСУ за стандартами НАТО. Станом на вересень 2021 року в українській армії вже було втілено 300 стандартів альянсу в питаннях управління, планування та підготовки війська. Далі від головнокомандувача чекали ще більше успіхів. Він став уособленням українського спротиву і здобув неймовірну прихильність як серед пересічних українців, так і серед військових. Тоді дехто навіть назвав відставку Залужного і нову посаду наслідком конфлікту між екс-головкомом ЗСУ і президентом Зеленським. Однак на відео, де Зеленський надав Залужному звання Героя України, їхні відносини здавалися більш ніж дружніми. Це сталося 9 лютого 2024 року. А вже 7 березня 2024 року Зеленський повідомив, що погодив кандидатуру Залужного послом України у Великій Британії.
Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
8 травня Зеленський звільнив Залужного з військової служби за станом здоров'я з правом носіння військової форми одягу. Відповідний указ з'явився на сайті президента України. А як думаєте ви, чи стане Залужний таким самим вправним дипломатом, яким був військовим? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.